Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Знаходжуся в садочку своїх друзів біля неймовірно гарної блакитної ялинки. Чи треба стригти блакитну ялинку? Як це робити і коли саме робити стрижку блакитної ялинки? Про це наше сьогоднішнє відео. Якщо ви живете на півдні, ялинки, блакитні і будь-які, вже наприкінці травня збільшуються в об'ємі майже в 2 рази. На більшості території України ялинки збільшуються і пагони подовжуються на початку червня. Це саме той час, коли можна починати стригти саме ялинки, блакитні і зелені, будь-які. Можемо побачити, ось пройтися вздовж цієї ялинки, що всі пагони молоденькі, вони вже подовжилися максимально. Як це можна зрозуміти, вони майже стали такі пружні, не такі м'які. Бо спочатку, коли бруньки відкриваються на ялинці, всі ці пагони, вони дуже ніжні. Коли їх торкаєшся, вони такі ніжні-ніжні. А коли вони становляться пружними, саме час їх обрізати. Навіщо взагалі стригти ялинку? Якщо вам хочеться, щоб ялинка займала небагато місця, щоб вона була щільна, плотна, ви можете побачити, ця ялинка саме така, вона дуже плотна, тоді треба її стригти. Ця ялинка зростає на газоні вже 11-й рік. І десь років 6 господарі її стрижуть. Кожного року навесні, саме на початку червня, проводять стрижку цієї ялинки. Після кожної стрижки кожен пагін закладає багато нових бруньок. І наступного року з кожного пагіна 2-3, а може і більше нових пагонів з'являється. І вони таким чином роблять структуру ялинки щільною, акуратною. Так само зверху можна стримувати висоту блакитної ялинки, верхівку постійно обрізати. І тоді у вас ялинка буде займати небагато місця, буде акуратна, а ще, друзі, її дуже зручно буде обробляти від хвороб та від шкідників, для того, щоб можна було до верху дістати. Так, господар прийшов подивитися, що ми тут робимо. Що ми тут хазяйнуємо, да, Мартін?
Сьогодні приїхали, будемо підстригати цю блакитну ялинку, побачите, як я це роблю. Спочатку можна, коли ще ялинка маленька, можна обрізати всі ці пагони звичайним секатором можна це робити. Якщо ви хочете, щоб ялинка дуже повільно зростала, то ось всі ці пагони, треба обрізати на дві третини. На дві третини обираєте пагін, на дві третини обрізаєте. Я зараз обламаю, ви побачите. Ось так ми робимо. Це якщо ми хочемо уповільнити дуже зростання блакитної або зеленої будь-якої ялинки. Якщо ви хочете, щоб трошки повільніше, щоб все ж таки вона зростала, тоді обламуєте одну третину будь-якого пагіна. Якщо у вас ялинка вже така дуже велика, то ми беремо інші інструменти і обрізаємо все зайве, що виходить за контур вже такої ялинки, яку господарі вже так стрижуть декілька років. Для того, щоб дістати верхівки, щоб акуратно підстригати, мені знадобиться кущоріз акумуляторний, бо це дуже зручно без дрота працювати. З подовженою ручкою. В мене кущоріз Al_ko. Стала на таку дробину, щоб вже <laughs> зручніше і щоб я впевнено себе почувала. Отже, друзі, коли ялинка вже велика, коли об'єм великий, можна її стригти і дуже зручно, саме кущорізами. Починаємо стрижку. Верхівку підстригли, бачите, вже яка акуратна. Тепер беру інший кущоріз, він у мене теж акумуляторний, це Gardena, дуже зручний, він у мене вже давно. І починаю підстригати середину. Друзі, аромати тут неймовірні. Тільки за те треба підстригати і все це робити, щоб вдихати такі неймовірні і дуже корисні фітонциди.
Це для мене такий легкий, зручний після подовженого, <laughs> знаєте. Знаєте що, навіть фітнесом займатися не треба, а отакий кущоріз, і зайвої ваги не буде, <laughs> і м'язи будуть міцні. Знаєте, що за кадром зараз було? Всі хочуть підстригати, бо це таке, знаєте, захоплююче дійство, що ти ніби щось таке своїми руками створюєш. Ну, так і є, створюєш свою красу. А ми попросили друзів, кажемо, зараз немає можливості своєму садочку <laughs> попрацювати, дайте попрацювати вас. Ви ще настрижетеся, бо в них багато і туї, і всього, і верхівки підстригає господар. Так що сьогодні блакитну ялинку стрижу я. То ще господарі бігають, щоб зайвого не зістригла, зупиняємось. Ну, треба ж робити, знаєте, щоб господарям все подобалось.
Блакитна гарнюнька. Хочу вам показати, з цієї сторони сонце йде по небосхилу. Ця сторона ялинки під сонечком цілий день. Дивіться, яка вона тут щільна, насиченого кольору блакитного, багато пагонів. І давайте подивимося, що в нас з цієї сторони. Тут напівзатінок, який створює сама ялинка сама собою. І можемо побачити, що тут, дивіться, багато є проміжків, де немає гілочок. Ось це саме тому, що тут затінок сама ялинка собою створює. З часом всі ці проміжки, вони заростають. Треба підстригати, якісь гілочки навіть проходити ось так вручну, щоб наступного року багато було нових бруньок, заклалося в цьому році і в наступному році, щоб багато нових гілочок було, щоб вони заповнили ось ці серединки, бачите? Це буває саме тому, що рослина в напівзатінку зростає. Коли мене запитують, чи можуть хвойні рослини зростати в затінку, в напівзатінку, або де їм краще зростати. Хвойні рослини найкраще виглядають на відкритому, на яскравому сонечку. Звісно, за гарного догляду, щоб ви їх поливали, щоб ви їх дощували, щоб ви їх підгодовували, підстригали. А так, щоб ви її посадили на сонечко і зовсім не поливали, ну так вона не виживе, рослинка, особливо тільки но посаджена. Треба, щоб вона добре вкорінилася, тоді вона вже, коли доросла, вкорінена, хоча б рік зростає в вашому садочку, буде гарно зростати. Гарно буде зростати саме на яскравому сонечку. Всі блакитні ялинки, блакитні ялівці, вони будуть мати насичений колір саме на яскравому сонечку. Якщо ви таку ялинку посадите в напівтінь або в тінь, вона більш зелена буде. Стригли ми кущорізом. Якщо якісь гілочки, от як ця, бачите, не дуже гарний край, рваний вийшов. Можемо зробити ось так. І щоб не видно було, щоб більш охайний вигляд був у ялинки, можемо пройтися і попідстригати. Загалом кущорізи в мене такі, що вони зрізи роблять рівні, можна побачити ось тут внизу, гілочки не дуже товсті і всі гарні рівні зрізи. Нічим замазувати такі зрізи не треба. Смола буде виділятися, сама рослинка буде гоїти свої ранки, їй це не зашкодить. Зазвичай треба зрізати за один раз не більше 1/3 рослини.
Але коли постійний догляд у рослини, ми багато і не зістрігаємо. Ми зістрігаємо тільки те, що відросло за цей сезон. Ще зверну вашу увагу, щоб ви так придивилися, як це робиться. Коли ось тут в нас такий рваний зріз, що ми робимо? Ми так обрізаємо секатором, щоб не видно було загалом ось зрізу, щоб він був зріз в сторону стовбура, щоб його помітно з цієї сторони, де ми ходимо, де ми стоїмо, де ми милуємося ялинкою, не було. Стрижку хвойних рослин будь-яких треба проводити в суху погоду, щоб не було дощу і не одразу після дощу, щоб рослинка була суха. Чекаємо, щоб температура була не дуже висока, щоб хоча б було 25 градусів. Сьогодні в нас трошки такий пасмурний день і саме така температура 25 градусів. Якщо у вас дуже довго стоїть спека, треба робити це рано вранці або пізно ввечері, щоб температура вже була 25 градусів. Після кожної стрижки обов'язково завжди обробляю, так, підлаштовую свій графік, щоб обробляти одразу після стрижки рослини від хвороб та від шкідників. Водночас роблю бакову суміш, додаю препарати антистресові, вони і підживленням являються. Ось дивіться, цього разу після цієї стрижки буду додавати ось такий препарат в бакову суміш, Топсін М, це від хвороб. Додам Актелік від шкідників, додам Аміностар, антистресовий препарат і водночас підживлення після стрижки буде для цієї рослинки, обов'язково прилипач. І роблю ось таку бакову суміш і обробляю оприскуванням зверху будь-яку рослину, яку стрижемо. Сьогодні в нас це блакитна ялинка. Якщо ви вже проводили, ну, може, там за тиждень обробки хвойних рослин, а сьогодні вам захотілося обстригти або у вас з'явилася можливість підстригти свою рослинку, щоб вона більш охайна була. Можна тоді тільки одним препаратом, підживленням або антистресовим обробити зверху рослинку. Це допоможе і під час спеки, це дуже добре при температурі 25 градусів зверху підживити, щоб дати можливість витримати будь-якій рослинці, навіть дорослій, спеку, бо це стрес. Ось дивіться, друзі, можна використовувати ще ось гарний препарат Ізабіон. Тільки його можна використовувати. Якщо ви минулого разу дивилися наше відео, разом з нами стригли ялівці високі в цьому садочку, я замість ось цього препарата саме в ту суміш додавала ізабіон. Якщо ви вже ізабіон використовували, тоді чередуєте. Замість ізабіону можете додати аміностар. Підживлення взагалі будь-які, ось вони, це підживлення і це, треба їх чередувати. Кожні 2-3 тижні можна використовувати препарати, ось подібні, ось або такий, або такий, або МС-крем, або мегафол. Їх дуже багато, я завжди їх вам раджу, тому що сама їми користуюся. Мартін, іди сюди. Мартін, кс-кс-кс, іди сюди. Тому що вони дуже гарно діють на хвойні рослини, насичений колір, гарний імунітет, потужні рослинки, вони витримують і спеку, і будь-що. Тож, друзі, якщо у вас є можливість, я вам дуже раджу обов'язково обробляти після стрижки хвойні рослини. Якщо вам сподобалося наше відео, якщо вам сподобалось, як ми підстригли цю блакитну ялинку, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам! Бажаємо всім скорішої перемоги, а ми з вами дуже скоро вже зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. Тож до зустрічі!